Всім привіт! Ви на каналі Рукоділля Ольги. Сьогодні мова піде про те, як в'язати трьома спицями. Посередині вони ось такі гнучкі. І так, щоб зв'язати шкарпетки, ну, наприклад, на тридцять восьмий розмір я набираю сорок вісім петелечок. сорок, сорок один, сорок два, сорок три, чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять. Достатньо. сорок дев'ять. Одна петелечка для з'єднання. Ось так я набрала. Тепер беру другу спицю і пров'язую. Так, одну перекидаю петелечку. Тепер пров'язую резиночку, дві лицеві, два, дві виворітні. І так пров'язую двадцять чотири петелечки. Пров'язала я двадцять чотири петлі резиночкою два на два. А тепер хочу так, із цієї спиці на іншу перекинути спи-, ой, петелечку для з'єднання. Ось так. Повертаю і продовжую в'язання. Беру третю спицю. Ось так.
І тепер уже іде в'язання у нас. На початку трішки потрібно притримувати спиці, ось так. І в'яжу знову резиночку. Дов'язала я до краю. Так. І ось ці дві петелечки, які потрібно пров'язати разом. Ось так. Повертаю спиці. Ось так подвинула до краю спицю і продовжую далі резиночку в'язати. Як бачите, нічого тяжкого в цьому немає. Зручно в'язати. Це вже йде по колу в'язання. Так, лицева, так, і дві виворітні. Так, тепер знову отак подвигаємо спиці, продовжуємо далі в'язати. І ось так по колу йде наше в'язання. Я думаю, це коротке відео знадобиться вам, щоб мати уяву, як користуватися такими спицями. Всім дякую за коментарі. Пишіть, може, що кому де незрозуміло.
Я напишу або покажу це у відео. Ось так. Далі. Ну, вже далі йде легко в'язання. Ось так. Ну, і в'яжу ось так трьома спицями. В'яжіть, і у вас все вийде. До нових відео. Всім доброго і хорошого дня!